Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд мішечка з жилеткою дутою чоловічою та жіночою. Підписуйтесь на наші соцмережі, на наш YouTube канал, заварюйте чай, діставайте щось смачненьке та поїхали. На столі Том Тейлор, утеплена чоловіча на L. Жіноча величезна 100 грамівка, ну, іксів 5-6 має. Жіноча 100 грамівка на XL. Двостороння на XL, інша сторона більше білого, менше червоного. Тут більше червоного, менше білого. Так, 100 грамівка жіноча L, більш тепла. Жіноча спортивна L. Жіноча ось така М. Чоловіча М. 100 грамівка з капюшоном. Тепленька на МЛ. Так, дута тепла, більш така спортивна, на учинці жіноча на L. Так, 100 грамівка жіноча на М. Чоловіча пухова двостороння. Чоловіча на XL, тепла, дута спортивна. Жіноча бронзова така з вишивкою на XL. Жіноча 100 грамівка на 4х. Жіноча пухова 100 грамівка на 2х. Жіноча спортивна на XL. Жіноча дута тепла Елька. Так, чоловіча тепла, дута двостороння, інша сторона фліс сірого кольору на XL. 100 грамівка з візерунком змії, тепла жіноча Елька. Жіноча 100 грамівка знову Елька. Дута тепла. Так, здається, вона чоловіча М-ка. Пухова жіноча Елька. Спортивна на XL. Дута тепла жіноча спортивна МК. Ось така МК. Там була на L. Так. Чоловіча величезна 100 грамівка 3-4х. Знову величезна 100 грамівка, але жіноча 4х. Пухова чоловіча двостороння, інша сторона оранжева. Спортивна чоловіча 100 грамівка 2х. Жіноча дута тепла подовжена на 2х.
Так, оригінальний Монклер. Жіночий. Так, третій. Це у нас ML за їхньою мірною сіткою. Так, була вже така в іншому кольорі, пухова двостороння чоловіча. Жіноча пухова на XL. Жіноча дуже тепла 2 ікса, 100 грамівку. Чоловіча дута тепла L. Так, жіноча 100 грамівка, хвилину. 3 ікса. Нам тут заважають працювати, вибачайте. Так, чоловіча дута тепла з капюшоном на XL. Багато кишень така для мисливців 2 ікса. 100 грамівка 4 ікса. Так, дута тепла чоловіча на XL. Максимально тепла. Ось така всередині. Прям теплюща, теплюща МК на Китано. Жіноча подовжена на XL. Також дуже класно виглядає. Чоловіча Зара на S, дута тепла, джинсова. 100 грамівка на L. Стьогана тепла Бенетон брендова, але така базова 2 ікса. На флісі. Така під замшеву L. Так, заплуталась. Так, 100 грамівка жіноча XL. Дуже тепла. Капюшончик бачимо тут SK. Стьогана 2Х. Стьогана LK. Стьогана XL. Така дуже тепла МК. І оглянули ми 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.